Ну що ж, всім привіт, друзі. Це Angel. Так, я вирішив показати своє обличчя, тому що після такого довгого перериву, тобто один рік після першого відео, друзі, я вирішив, що буду продовжувати, а не записував я відео, тому що в мене були великі проб-, дуже великі проблеми з мікрофоном. Та що з мікрофоном? Зі здоров'ям були шалені проблеми. Тому я просто не мав часу записати для <laughs> вас відео. І хочу сказати, що ж, е, будуть у відео буде приймати участь також Олександр. Так, ми ще ним, з ним е, ну, обговоримо певну, певні нюанси. І, друзі, я прошу вас, е, ті, не, не відписуйтесь. Відео будуть, я думаю, в великій кількості, в достатній якості. І дякую, що переглянули цей, ну, підкаст. <laughs> Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх, чекайте нових відео. О, ледь не забув. Е, напишіть, що вам цікаво, щоб я записував ті відео, що писав раніше. Пока!